Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади. Прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. І сьогодні Всесвіт уже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації. Видатний науковець Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви та всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, науковець провів велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використав безліч математичних розрахунків і на підставі Біблії зрозумів, що приблизно в дві тисячі шістдесятому році на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним початком.